Війна вносить корективи в усі галузі, не винятком стала й освіта. Педагоги намагаються з усіх сил адаптуватися до нових реалій війни, проте сигнали повітряних тривог змушують усіх бігти в укриття. Окрім цього, цей рік є новим для п'ятикласників, адже тепер вони здобуватимуть свої знання за новою програмою і святкуватимуть випускний після завершення 12 класу. Отож, яким був старт навчального процесу у школах міста Броди і як завершився перший місяць у школі, дивіться у наступному відеосюжеті. Міністерство освіти і науки України назвало умови, за яких школи та вищі навчальні заклади можуть відновити очне навчання. У школах має бути захисне покриття всередині будівлі або на відстані 100 метрів, щоб знаходитися там під час оголошення тривоги і, звісно ж, працююча система оповіщення. Також повинна проводитись перевірка території навчального закладу щодо вибухонебезпечних предметів. Найважче вчитися, мабуть, учням молодших класів. Хтось ще не встиг адаптуватися до навчання під час карантину, як знову потрібно засвоювати знання, але вже під час війни. Для першокласників, а особливо для їх батьків та вчителів, теж випробування. Спробуй навчити дитину писати, читати, рахувати на дистанційній формі навчання. Проте, попри війну, шкільний процес для учнів молодшої шкільної ланки розпочався традиційно із початком осіннього сезону.
Ми не в перший раз збираємося на подвір'ї нашої школи для святкування чудового свята знань. Але цьогоріч це свято особливе. І ми всі маємо сьогодні низько вклонитися і подякувати Збройним силам України за мирне небо. За те, що ми маємо можливість сьогодні поспілкуватися, зустрітися і відсвяткувати.
Вчасно 1 вересня розпочали навчальний процес інші школи нашого міста. Ось, до прикладу, фрагмент із початку навчального року у Бродівській спеціалізованій загальноосвітній школі номер 2.
Світ чудовий, де є ми, і не треба нам війни, хай панує доброта, Богом щастя
А це вже шкільне подвір'я опорного закладу Бродівська загальноосвітня школа номер 3. Тут також розпочинали навчання із першовересневого шкільного дзвінка.
Наші першокласники починають свій шлях в школі. Цей шлях буде для них тривалістю 12 років, 12 довгих років. За ці роки для наших першокласників школа стане другим домом. Тут вони навчаться читати, писати, знайдуть своїх друзів. Всі ми прекрасно знаємо, що шкільні друзі – це друзі на все життя. Шановні одинадцятикласники, в нашій державі сьогодні дуже непростий час. В нашій країні йде війна. Наші школи, лікарні, дороги, будинки нищить російський нелюд. Але всі ми думаємо, надіємося, що рано чи пізно буде наша перемога. Настане мир. І, дорогі одинадцятикласники, саме вам треба буде відбудовувати і розбудовувати нашу державу.
Не винятком стала і Бродівська гімназія імені Івана Труша, де навчальний рік також стартував першого дня осені.
Ще за нашої пам'яті ніколи 1 вересня так не відбувалося, як відбувається сьогодні. Завжди на устах вчителів, батьків і дітей цей день була посмішка. І ця посмішка має бути сьогодні широкою на всі 32. Чуєте, маленькі? На всі 32. Бо наші воїни-охоронці все роблять для того, щоб ця посмішка була.
Стартувати стартували, але яким же повинен бути формат самого навчання? Наразі дозволяється змішаний формат навчання і очний, і дистанційний.
В школі цього року організовано якраз задля захисту дітей, задля їхньої безпеки навчання змішаного типу. Один тиждень діти вчаться онлайн з дому, інший тиждень вчаться в школі. Тобто частково класи. Наприклад, один тиждень 5, 6, 8, 10 вчаться от зараз офлайн, тобто в школі сидять, а інший тиждень вони вже на дистанційному. Звичайно, так важко. Важко вчителям, важко дітям. Тому що навіть вчителю перебудуватися зразу, тут ти проводиш офлайн, зразу йдеш онлайн за ноутбук. Психологічно важко. Ну і так, діти хотіли би, звичайно, вже до школи, але всі прекрасно розуміють, що мусимо цей час пережити, надіємося, він недовгий, і будемо всі вчитися офлайн.
Загалом рішення про очне навчання приймає військова адміністрація. На окупованих територіях лише дистанційка.
Якщо почалася або навчальна, або настояща тривога, перше треба, якщо ти десь на дворі, зайти в клас, чекати вчителя. Коли вчитель прийде, за той час ти маєш встигнути взяти телефон і вдітися, якщо холодно на дворі. Далі, коли прийшла вчителька, бути тихо. Коли на уроці тривога, ми зразу 3 секунди нас ще є вдітися, і зразу вчителька стає перша, ми всі йдемо колоною, тихо, не можна штовхатися, не можна говорити. Ми виходимо з кабінету, в якому ми навчаємося, і йдемо в укриття. Коли закінчилась тривога або навчальна тривога, то ми виходимо і так само йдемо слідом в клас. Якщо буде тривога цілий урок, то того уроку не буде. Будуть задавати таке саме домашнє завдання, яке було на той урок.
Вони знають, вони за межі школи не виходять навіть на перерві, тому що тривога не вибирає, вона може бути на перерві, і з черговим вчителем діти йдуть зразу. Вчитель вертається, ще один вчитель вертається до них. Наприклад, я провела урок, я виходжу на перерву, тривога, я вертаюся в цей клас, де я була. Тому що ми маємо чітко знати, скільки дітей зараз є, було на уроці, скільки зараз є зі мною, і перераховуємо ще обов'язково бомбосховище, тобто, щоб жодна дитина не була десь загублена, якщо це перерва, якщо це урок, це неможливо взагалі такого.
Чи продовжується урок в бомбосховищі, якщо діти спускаються?
Ні. Ні. Ми такі ігри, можемо бесіди, можемо наближені теми. Ну, наприклад, якщо була українська мова і там казки, чому би ні? Може бути, так.
Усні заняття можуть продовжуватися в укритті. Для цього вони мають бути обладнані лавами, туалетом, вайфаєм і мати мінімальний набір їжі.
Болючий дуже момент, коли бачиш дітей в бомбосховищі. Навіть навчальна тривога. У нас і такі вже тривоги ми заставали в школі. Це дуже болючий. І я думаю, що наша країна повинна, ну, просто нікому не простити. І нашим зрадникам тим більше, що допустили до того, тому що цей болючий момент ми не забудемо ніколи. Я розумію, що нове покоління, воно буде, навіть ті дітки, які вже в школі, воно буде сильніше від нас.
100%. І, власне.
Так. І сильніше, і вмотивованіше до кращого життя, ніж ми. Тобто ці діти будуть сильні, але психологічно свій, скажімо так, психологічно свій злам ми перенесемо всі, і вчителі, і діти, та й, зокрема, і всі люди, звичайно.
Якщо школа була зруйнована через обстріли або бойові дії, тоді для учнів та педагогів підготують місця у найближчій установі. Проте цьогоріч зміни у навчанні відбулися не лише через війну. У 2022 році усі п'ятикласники навчатимуться за новою шкільною програмою і випускний святкуватимуть після завершення 12 класу.
Всі п'яті класи у всій Україні прийшли в нову українську школу. Вони вже в ній навчалися 4 роки, тобто діти були ознайомлені. І наша школа, третя школа, зокрема, ми мали вже два пілотні класи, які вже вчилися по цій програмі, і вдосконалювали цю програму. Але в основному, що вся паралель прийшла і вся нова українська школа – це перший раз. І ви знаєте, напевно, за 22 роки роботи школи я ще така втомлена в вересні місяці не була. Тому що нова програма, вона цікава. Що хочу сказати за НУШ. Дітям, в принципі, цікаво і вчителям цікаво, тому що нова програма передбачає, що дитина працює сама. Логічне мислення, критичне мислення розвиває в собі, самостійність розвиває, робота з другом в парі. От навіть малі групи, вони за партою змушені працювати, більші групи. Тобто діти адаптовуються що соціально, вони спілкуються з однокласниками, групи постійно, наприклад, міняються, що вони адаптовуються до нашого життя, шукати відповідь на питання самому. Тобто вчитель, він керує, так, спрямовує, керує ніби так процесом і спрямовує до відповіді. Зрештою, діти повинні ці відповіді шукати самі і вміти користуватися набутими знаннями, технічними засобами, підручниками. Тобто вони повинні додуматися, де вони цю відповідь повинні знайти і якою вона має бути. Програма дуже хороша. Були деякі недоліки там того року, тому що у нас пілотні класи, але її виправили. Тому у нас, наприклад, підручники є для пілотних класів, але це вже не ті підручники, по яких ми будемо вчитися.
Спілкуючись з учнями п'ятих класів, розуміємо, що їм також до вподоби нова програма. Вона цікавіша і сучасніша.
Для мене нові вчителі, нові предмети, більше уроків стало.
Серед улюблених предметів як нові, такі як німецька мова, так і добре вже знайомі предмети – математика, природознавство, українська мова.
І українська література, її веде Лідія Володимирівна. З української літератури мені дуже подобається, що багато дізнаюся різних казок. Наприклад, казка про Аладдіна «Яйце-райце». А з української мови подобається вивчати культуру своєї мови.
Коли тільки пішли два пілотні класи, звичайно, в початковій школі в них є коврики, вони там більше такого ігрового елементу мають. І ми так переживали, Боже, що ж то потім буде після тих ковриків, чи що ж вони будуть там знати? Та вони ж, певно, нічого знати не будуть. А що ж ми з ними будемо робити в старших класах? Прийшли два отих пілотних класи, навченість Відмінна навченість дітей.
Отож, для успішного навчання під час війни школи повинні мати укриття на випадок оголошення тривоги, бути перевірені на безпеку, мати працюючу систему оповіщення.
Мені легше на очному, тому що я бачу однокласників, можу послухати, а так на онлайн навчанні мені тяжко, інтернет не дуже тягне.
На відміну від шкіл, університети мають право самостійно визначати формат навчання для студентів.
Суто очне не планується до закінчення військового стану, тому що ми ніхто не можемо дати гарантії ні батькам, ні дітям, що не буде тривоги. І не дай Боже, щось прилетить. Розраховано так, щоб себе діти вільно почували в бомбосховищі. Можна на таку систему запросто перейти, нас кабінетів вистачає, але проблема в тому, діти, не будемо ми ж так, щоб дитина себе некомфортно в бомбосховищі, вона повинна сісти, вона повинна мати доступ до туалету вільний, вона повинна мати доступ до їжі, тобто там всі ці передумови, до водички.
Більше про нову українську школу, навчання під час повітряних тривог та організацію навчального процесу під реалії війни дивіться у рубриці «Школа». Роман Єльчанінов, Сергій Нікішин, Володимир Дерейко, Дмитро Стоцький, Василина Куть, Андрій та Олена Ковальчуки, телеканал «Броди online».
І знання книги й зошити любити.